У другу річницю Революції Гідності у Чернівцях влаштували перший в місті благодійний турнір з боксу. Боротися за першість до столиці Буковини приїхали молоді спортсмени із Тернопільської, Івано-Франківської та Хмельницької областей. Цей турнір вже провели у Львові. Естафету перейняло Чернівецьке відділення Всеукраїнської громадської організації «Золоті леви Чорної сотні».
Турнір серед молоді, боксерський турнір на честь захисника України. Перший турнір був у Львові, зараз я як голова прийняв черговий етап. Він має благодійну складову. Ми запросили родичів загиблих чернівецьких героїв і тих людей, які загинули на Майдані, Чернівців. І хочемо їх теж вшанувати пам'ять їхніх родичів.
Партнери заходу торгова марка «Обнова Єврошоп» для родин загиблих підготували подарунки. Їм презентували сертифікати на отримання одягу та взуття. Дружина загиблого атовця Галина Вербицька каже, така підтримка для родин героїв Майдану та АТО зараз дуже важлива.
Дуже складно. Як це важко, як це складно і області. Це дуже все, що можемо ми робити, це пам'ятати, вшановувати пам'ять, пам'ятати. Це є зразок для інших, для нас велика підтримка, тому що ми тільки живемо світлою і доброю пам'яттю.
Військові, що теж завітали на турнір, наголошують, бокс загартовує та готує сильних захисників для держави.
Спорт загартовує характер людини, і я вважаю, що спортсмени повинні бути справжніми бійцями. Морально допомагає, фізично допомагає. І такі солдати потрібні нашій державі.
Боксер Данило брав участь у багатьох турнірах, але у такому вперше. Впевнений, це найменше, що спортсмени можуть зробити для захисників.
Воинов АТО, которые положили, ну, то есть свои головы за нашу свободу, которые воюют за нас. То есть нужно проводить такие турниры и почаще, чтобы организовывать что-то такое.
Підсумку більшість нагород здобули спортсмени Івано-Франківщини та особливі відзнаки отримали чернівчани Іван Шкварчук, Данило Ящук та Юрій Іванович. Олександра Агєєва, Ярослав Левицький. Місцевий час.